Чому Бог сказав «пам'ятай день суботній, щоб святити його»? Чому він не сказав так про всі інші заповіді? Чому не сказав, наприклад, «пам'ятай, що не можна вбивати», «пам'ятай, що не можна чинити перелюб, красти чи поклонятися ідолам»? В законі Божому Бог сказав «пам'ятай» тільки у четвертій заповіді про суботу, щоб підкреслити її важливість. Бог знав, що люди будуть схильні забувати про святість суботи, віддаючи перевагу своїм власним ідеям, традиціям та вигадкам. У Новому Заповіті ми не знайдемо жодних вказівок щодо святкування неділі. У Біблії ніде не написано «пам'ятай святкувати неділю». Це всього лише церковні людські традиції та обман диявола. Святкування неділі придумали католики на своєму Лаодикійському соборі в триста шістдесят четвертому році. І, на жаль, багато протестантів прийняли цю вавилонську постанову папства, цим самим порушують четверту заповідь Божу та ігнорують Слово Боже. Якби апостоли відмінили святість суботи або перенесли її святкування на неділю, то про це чітко би згадувалося у Новому Заповіті. Але такого ви там не знайдете. Це Римо-католицька церква перенесла День Господній із суботи на неділю і цим порушує закон Божий. Бог ніколи не освячував і не благословляв неділю. Він благословив і освятив тільки суботу. Для Бога та Його церкви субота була, є і завжди буде особливим святим днем, який Він благословив і освятив.